Діво Маріє, Мати милосердя, Ти, що розв'язуєш вузли нашого життя, приходжу до Тебе з покорою серця, довіряючи Твоїй безмежній любові. О Маріє, Ти, що заступаєшся за нас перед Господом, подивись на вузли, що сковують моє серце, на труднощі, які я не можу вирішити, на біль, що обтяжує душу мою. Ніхто, крім Тебе, о Небесна Мати, не може так ніжно і з любов'ю розв'язати всі ці вузли. Візьми їх у свої святі руки, бо Ти сповнена благодаті і сили Божої. Прошу Тебе, о Маріє, розв'яжи вузли сумнівів і страхів, вузли непрощення, вузли болю, розчарування і відчаю. Принеси в моє життя мир і надію, які походять від Твого Сина, Ісуса Христа. О Маріє, що розв'язуєш вузли, молися за мене, веди мене дорогою святості, щоб я з вірою і любов'ю прославляв Господа навіки. Амінь.